Я поширив допис Оксани Забужко. І вона написала про те, що про це писав Тарас Григорович Шевченко 177 років тому. А саме слова: «Як понесе з України у синіє море кров ворожу». І ось як з Антонівського мосту чомусь не дійшли, не доплили, не доїхали росіяни, а поплили Дніпром. Одні точки загасли, інші ще були трошки яскравіші. Так от, і в мене є питання. Ще раз, я повертаюся до того самого. Чому вони настільки сильно боялися, що були готові йти в Україну, грабувати, вбивати, гвалтувати, гвалтувати жінок, дівчат, дітей, старих дідусів, немовлят. Вони були готові робити це, але не були готові протестувати проти того, що ні, ми не підемо на війну, ми не хочемо, це неправильно. Навіть якщо, добре, ви думаєте, що це правильно, бо ви там великий русський народ. Добре, у вас такі переконання, гармидер з вами. Всі розуміли, росіяни, що вас там можуть вбити, як вбили там 70 з гаком тисяч. Чому ви хоча б заради того, щоб зберегти свою шкуру, не заради вже України, <clears throat> просто заради того, щоб зберегти свою шкуру, чому ви не протестували? Чому ви не розбиралися своєю владою? І це питання мені не дає спокою. Тому що, знаєте, дуже багато людей хотіли розповідати, хотіли казати різні речі, що ось ми там, українці, маємо ненависть до росіян. Слухайте, ми не маємо ненависті до росіян. Ми хочемо жити. І ми думаємо, ми би хотіли так думати, ми не вміємо по-іншому мислити просто-напросто, що по ідеї вони теж мали би хотіти жити. Але дивлячись на них, ми бачимо, що ні, вони жити не хочуть. Але вони не хочуть самі жити, і вони не хочуть дати жити іншим. Це зрозуміти неможливо. В них мало землі, в них мало занять, їм немає чим зайнятися. Як людина може так оскотинитися, щоб єдине, що вона хоче робити в житті, це вбивати, гвалтувати, грабувати? Ну от як так може бути? Чому так може бути? Я кілька днів тому <clears throat> записав відео, завантажив його. Ось так воно називається. «Недочитаний в танку», можливо, хтось пропустив.
Ось це про Достоєвського. Ось, і я там веду до того, що русський народ, він не тому жорстокий, бо він не читав Достоєвського, а русський народ, він такий саме жорстокий, нелюдський, саме тому, що він читав Достоєвського. Знаєте, виринає у мене один такий спогад <clears throat> з моїх семінарійних років. Був в семінарі один товариш. Я з ним жив в кімнаті і ще з одним товаришем. І, значить, той товариш розповідав дуже багато про Достоєвського. І я перечитав трошки, ну, можливо, не всього, але трошки Достоєвського таки перечитав. <clears throat> І, до слова кажучи, той товариш, в нього такий цікавий був спосіб мислення. Той товариш розмовляв виключно російською. Ми з ним дуже часто тоді, ну, перепрошую, це початок 2000-х, вже трошки часу минуло від тої пори, спілкувалися на тему, дискутували на тему російської і української. Я був за українську, він був за російську. І той товариш дуже багато і дуже часто розповідав про те, що ні, там велика російська культура, треба читати Достоєвського. І той товариш дуже сильно любив ось такий елемент, я про це недавно згадав, така маленька дрібничка, штришок до характеру. Той товариш любив ходити в куфайці. Я не розумів цієї естетики, ну от якби чому це потрібно, він казав, що це от там символ, діди воювали і так далі. Зараз мені цей пазлик вже складається. Де той товариш зараз? Він семінарію залишив там на перших курсах. Чим він займається, що він робить, які його зараз погляди, як йому зараз живеться з тим Достоєвським і з тим ватником, бо так він його називав, я не знаю. Але це вже не має значення. Значення має те, що я саме тоді читав Достоєвського, і я особисто кажу про те, що росіяни злі не тому, що вони не читали Достоєвського, а тому, що вони читали Достоєвського. І всі ці душевні страждання від того, що от він вбив, зарубав бабусю сокирою, а потім він, бідолаха, такий страждає. Тобто не вона страждає, що її зарубали, а він, бідолаха, і в нього душевна рана велика, бо він страждає. Або інші персонажі. Ну, що тільки сказати про діалог Мишкіна, про великого інквізитора, про ставлення до західної культури, представником якої є я, до католиків, зокрема, ну, тут в мене коментарів немає. У вас є, хочете про це поговорити, про літературу, про цей діалог окремо, як про літературний жанр. Давайте поговоримо колись. Але, так от, я в тому відео багато розповідав на цю тему і хотів би вам сказати, що так, я дуже сильно прошу вас, щоб ви спробували зрозуміти, що люди на Заході дуже часто навіть близько нас не розуміють.
Не про західних людей, давайте я скажу про себе особисто. Я від 13-го року по сьогодні розумію, що я дуже багато в чому змінився. За цей час, починаючи від Майдану, в мені було дуже багато внутрішніх перетворень. Один з найбільших шоків, які я пережив на Майдані, це було те, що я не розумів, як таке може статися, як таке може бути взагалі, що людина може побити людину. Я не хотів цього приймати. Я відмовляюся це розуміти. Це не входить в мою систему координат. Людина не може бити іншу людину, того, що їй так захотілося, або що їй так дали наказ. І тому я пройшов Майдан, і я цим пишаюся дуже сильно. Тому що я в той момент розумів, що я маю діяти. Я повинен сказати своє «ні». Потім була війна, перед тим була Небесна Сотня, і я був в великому шоці, тому що я думав, що найгірше, що можна зробити іншій людині, це її побити. І я відмовлявся розуміти, як в інших людей можна стріляти десятками. Я не міг цього зрозуміти, я не хочу цього розуміти взагалі. Тому що я хотів і хочу далі жити в системах координат, що людям потрібно рости внутрішньо, духовно, творчо, гроші заробляти, гроші витрачати на хороші речі, сім'ї мають розвиватися, діти мають рости, парафії мають розвиватися, бізнеси мають бути, робочі місця мають бути, обмін культурний, торгівельний, бізнесовий має бути між країнами. Я відмовляюся приймати щось таке, що правий той, хто просто сильніший. А якщо хтось не хоче, ну так як Україна в цьому випадку, то просто сильніший прийде і буде всіх розстрілювати. Я відмовляюся це приймати. Але разом з тим всім я розумію, що я то відмовляюся, але такою є реальність. Так, люди жорстокі. Так, росіяни жорстокі, вони хочуть вбивати, вони хочуть катувати. І мені це не подобається, і я це не приймаю. Але я розумію, що так воно є. І ця метаморфоза моя під час Майдану, під час розстрілу Небесної Сотні, бо я носив тіла вбитих на щитах. Я це пережив, я це переніс. Я розумію, що є дуже багато людей, які на Заході є, які по сьогодні читають Достоєвського, захоплюються ним, які не пережили того, що пережив я або ви. Бо ви, якщо у вас немає хати в умовному Херсоні, в умовному Харкові, замість вашого будинку або решето, або яма стоїть величезна, то ви розумієте, що ви пережили дуже багато всього. Але це ви пережили. А дуже багато людей на Заході цього близько не пережили. Вони далі живуть в світі В такому світі, в якому ми з вами жили до 13-го року, до Майдану. В гарному, в правильному, так має бути. Але його не існує. Так, потрібно прощати. Я буду розповідати, я від першого дня війни розповідав про те, що клясти не можна. Я розповідав про те, що не можна захлинутися ненавистю. Я про це розповідав. Але я також розповідав про те, що не можете казати погано, не можете не казати там про них добрих слів чи щось таке. Ну, моліться про їхнє покаяння, моліться про те, щоб вони відвернулися від лихої поведінки. Ви ж таким чином молитеся за ворога. Але також дайте собі час. Не можна вимагати від людини, щоб вона вже в цей момент, коли її там б'ють, гвалтують, щоб вона в цей момент вже була досконало святою і там не мала нічого за зле. Так, це вдалося Ісусові, це вдалося багатьом мученикам. Але як в мене хтось спитається, то я вам скажу, ну можете, ну моліться так. Але загалом я всім буду казати про те, що дайте собі час на те, щоб рана загоїлась.